Теоретично наш інститут забезпечує нас матеріально-технічним забезпеченням, але особисто для мене цього недостатньо. І питання звучить, чи готовий я купляти матеріали та інструменти для свого подальшого розвитку? Я думаю, так, звісно.
Конечно, я готов. Нужно самому обучаться.
Я не готовий витрачати кошти на матеріали, що необхідні для навчання, враховуючи таку велику оплату за навчання.
Я думаю, що більшість матеріалів на наших кафедрах є, є основні матеріали, але якщо при необхідності, тобто для кращої роботи, все ж таки деякі інструменти та матеріали, то необхідно купити, і я би теж би купив.
Я студентка третього курсу і лише три рази за цей час я була у фантомному класі. Так, я готова купувати матеріали для того, щоб займатися практикою, але для цього головне, щоб був керівник, який би мені цьому допомагав.
Минулого разу, наприклад, на ортопедичній стоматології нас, нам видали один бор на всю групу. Тобто навіть якщо я би щось хотіла зробити, це би нереально було. І, звичайно, що це не буде проблема, щоб ми купили собі чи бори, чи навіть ті ж самі наконечники, нам все одно це пригодиться в майбутньому професійному житті.
Делали летом еще, когда мы еще не обучались. Три клиники ходил, поликлиники точнее. Ну сейчас тоже так периодически, когда смогу после пар.
Нам не вистачає практичних навичок. Отже, студенти вимушені ходити до приватних клінік та приватних кабінетів, щоб здобути всі необхідні професійні здібності.
Я вважаю, що корисно відпрацьовувати в приватних кабінетах, але не у всіх є така можливість.
Так, я підтримую таку думку, адже це дуже великий багаж знань, якого ніколи не буде забагато. Це досвід в роботі, досвід в спілкуванні з пацієнтами, і в майбутньому я буду мати змогу стати висококваліфікованим спеціалістом.
Працюю і в приватній клініці мого лікаря. Вважаю, що це є перше необхідним, тому що там є дуже цікаві клінічні випадки і переймається дуже гарно досвід лікарів.
Я вважаю, що це великий досвід як для студента, так і для інтерна, так як він бачить стоматологію не з картинки тексту, а з звичайного буденного життя. Але він не повинен себе на цьому обмежувати і має відвідувати різні конгреси, майстер-класи, семінари. І в цьому комплексі буде позитивний результат.
На даний час я зараз ходжу в приватну клініку, щоб збагатити свої знання про стоматологію. Відповідно, нашим студентам не вистачає клінічних знань. Тому я вважаю, що кожен студент мусить бути прикріпленим за лікарем чи позаурочний час, щоб він бачив, як працювати з пацієнтом.
Вважаю, що ціна за навчання не відповідає якості навчання. Е, Мої батьки змушені заробляти гроші за кордоном, щоб я могла отримати вищу медичну освіту. За п'ять років в мене взагалі не було майже ні однієї можливості працювати руками. Все дуже сухо, суцільні тести та теорії.
Хотелось бы больше практики, делать э, руками что-то, а не сидеть целыми парами над одними тестами.
Особисто мене не задовольняє, що на практичних заняттях ми вивчаємо багато матеріалу в історичному плані, а не в сучасних аспектах, які нам дозволять в майбутньому стати кваліфікованими спеціалістами.
В системі освіти мене не влаштовує практична частина, тобто майже повна її відсутність. Мене засмучує те, що більшість студентів, поступаючи на інтернатуру, вміють писати лише тести, які у клінічній практиці не мають ніякої ваги.